Друзі, ми увійшли в червень, а це означає, що наближається моє найулюбленіше свято Купала. І в мене знову виникло бажання трошки розказати вам про це свято, якісь там цікаві маловідомі факти. І також мене дуже надихнули відповіді ваші в опитуванні, яке я от нещодавно проводила, де ви сказали, що так, вам таке цікаво, такий формат. Тому ми починаємо, відновлюємо рубрику. І також е, ми зробили такі невеличку, зробили невеличку підбірку пісень купальських і русальних. І вони будуть також такими невеличкими вкрапленнями е, в тематиці е, розповідей. Тож залишайтеся з нами, я сподіваюся, що буде цікаво. І до наступної зустрічі. І почнемо ми наші розповіді з гільця, обрядового деревця, яке наприкінці свята топиться або спалюється. В попередніх відео, які були ще рік тому, і я думаю, що всі вже все позабували, тому я деякі речі буду повторювати, щоб якась логічність розповіді витримувалася. Так от, ми проговорювали, що існують різні версії, що собою уособлює це гільце. За одною з версій, це своєрідна жертва, посланець на той світ, що символічно замінює собою людську жертву, яка була характерна для більш архаїчних, тобто давніших часів. В інших святах весняно-літнього циклу, таких, наприклад, як водіння куста, поховання кострубонька, якраз ще присутня людина, обрана як головний персонаж обряду. Навіть на Купала в деяких областях України ще ем, обиралася дівчина, але це дуже поодинокі випадки, і, скоріш за все, вони вже залишилися як, ну, якийсь рудимент. Цих обранців прикрашали саме зеленими гілками дерев. І, можливо, саме це і послугувало згодом символічною заміною людської жертви на деревце гільце. Ну і далі ми поговоримо про це ще більш детальніше. Продовжуємо. Щодо характеру купальської жертви. Перш ніж ми розглянемо це питання, нам треба е, зрозуміти таку річ, що е, дуже часто наше відношення і сприйняття якихось речей і явищ не співпадає з аналогічними в наших предків, які жили багато-багато років тому. Тому що це були інші реалії життя, інші процеси, інший кут зору. І, скоріш за все, імовірніше, що з купальською жертвою відбулася та ж сама ситуація. Так от, одним з ключових персонажів, пов'язаних взагалі зі святом Купала, є відьма. Існувала велика кількість локальних обрядів, за яким цю відьму можна було в цей день визначити.
Наприклад, могли піти на кладовище, зібрати там землі, розсипати цю землю під воротами хат, і цим мали цю відьму визначити. Також дуже часто в купальських обрядах використовувалася кінська голова, символ відьми, один з символів, який чіпляли на жердину. І це теж слід розглядати як один з різновидів гільця, цього обрядового деревця. І кульмінацією цього обряду було спалення або потоплення цієї жердини з кінською головою з деякими іншими атрибутами, які в народній уяві асоціювалися з відьмою. Тобто там, наприклад, колеса, віники, ікла тварин, ну і таке інше. То, можливо, це не збіг схожості обрядів, існує прямий взаємозв'язок між купальською жертвою, предком і відьмою. Про це ми поговоримо далі. Повертаємося до теми попереднього відео і поговоримо про відьом в купальському обряді. Що нам слід знати? Відьма від слова «відати», тобто та, що володіє знаннями. За рахунок цього в очах оточуючих вона набувала якості чарівниці. І за часів язичництва такі люди були дуже поважними особами. Вони забезпечували благополуччя роду, навіть виконували функції служителів культу. Вже згодом, з приходом християнства, язичницьке було зараховано до рангу нечисті, ну і така ж сама доля спіткала і відьом. Однак, купальські ритуали, пов'язані з відьмою, та розуміння її особливого статусу в очах оточуючих людей, наштовхують на думку, що, можливо, жертва предкам та відьма в купальському обряді є поняттями тотожними і є двома сторонами одного об'єкту. Можливо, вибір приреченої не був сліпим, і обиралася дівчина, наділена певними надприродними е, якостями. Відомо, що в давні часи навіть, наприклад, колір волосся, родимки вже вважалися ознакою відьомства, адже на цю дівчину покладався дуже важливий і відповідальний обов'язок спілкування з предками, з істотами з надприродньою сутністю. І саме здібності, споріднені з природою вищих сил, надавали їй більше шансів здобути прихильність і заручитися підтримкою померлих. Тому відьма була купальською жертвою, але не у якості нечистої сили, а як божественний посланець. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така версія. Також в попередніх відео ми проговорювали, що гільце, обрядове деревце, присутні як в купальському, так і у весільному обряді. І науковці припускають, що воно перейшло саме з купальського у весільний. Також ми проговорювали, що згідно з народними уявленнями, дівчина, яка виходить заміж, переживає ритуальну смерть. Вона помирає для свого роду і народжується в роду чоловіка. І ознаки цього можна простежити в головній атрибутиці свята. Наприклад, вінок – ознака обраності, приреченості, аналогічно з обраністю найкращої дівчини в циклі весняно-літніх свят. Білий колір нареченої. Білий колір – це не колір чистоти невинності, як ми всі звикли вважати, а це, знову ж таки, згідно давніх уявлень, це колір смерті.
Ну і гільце, зелень – це ознака приреченості, обраності для пожертви. Доказові факти цього взаємозв'язку ми ще розглянемо далі. Як приклади взаємозв'язку нареченої у весільному обряді і обраною дівчиною в Купальському можна навести пісню «Чорна хмаронька наступає», де дівчина ховається від нареченого під трой деревом, яке він наказує спалити. Або загальновідома пісня весільна «Горіла сосна палала», де присутні всі купальські атрибути: дівчина, дерево, вогонь. Також показова деталь в тій же «Чорна хмаронька наступає», те, що молоду називають царівною, що вказує на її вищий статус. А також дівчина у фіналі пісні встромляє собі ножа в серце. Далі це пояснюється її відмовою жити з нелюбом, але, скоріш за все, це вже більш пізнє нашарування, яке мало на меті якось логічно пояснити її дії. Адже усі ознаки і царський статус, ритуальне самовбивство є прямим відголоском саме давніх людських жертвоприношень, коли обранців попередньо всіляко задобрювали, тобто прикрашали, пригощали обрядовою їжею, влаштовували гуляння, а згодом відправляли на той світ до предків. І, до речі, якщо хтось знає, як звучить ця пісня «Чорна хмаронька наступає», будь ласка, напишіть мені, тому що я шукала, не знайшла, мені дуже цікаво. Поки що на цьому все. Після усього, що ми з вами дізналися, постає логічне питання, а чому саме дерево є таким важливим атрибутом в подібних святах, як Купала або Водіння куста? В контексті цього слід згадати, що в наших предків існувало уявлення про так зване світове дерево, яке з'єднувало світ людей, небо, світ богів і потойбіччя. І кожне дерево земне потенційно несло у собі ознаки цього світового дерева, тобто було його такою міні-версією. Тому в подібних обрядах воно виступало як пограничний елемент між світами, покликаний посприяти успішній подорожі жертви на той світ. І, відповідно, його використання стало символом, показовим атрибутом приреченості, ознакою майбутнього переходу у потойбіччя. На цьому ми завершуємо тематику гільця. Я сподіваюся, що вам вона була цікава. Можете про це написати в коментарях. А я вже готую для вас наступну тему, і я також дуже сподіваюся, що вона вам сподобається. Тому не прощаємося і до зустрічі!